Моє серце буде тільки твоїм.
Серце співачки Лами віддане Роману, молодшому на шістнадцять років. Їх поєднали духовні практики. Тепер же вони лікують душі одне одному.
Я тебе дуже люблю, дуже ціную. Ось ти моє все. Я тебе кохаю на все життя.
Я також.
В цьому всесвіті і в інших світах.
Щастя любить тишу. Цей роман триває вже п'ять років, та обличчя коханого Лама ретельно приховує. Тільки у світському житті пара вперше привідкриває завісу особисто.
Ну, насправді це бажання нас обох і його також, тому що він не публічна людина, і він більш в мене такий духовний, спокійний, домашній, сімейний, і ну, його публічне життя не цікавить.
За паспортом йому двадцять дев'ять, а їй сорок п'ять. Та за відчуттями все навпаки. Заради співачки коханий залишив рідний Херсон та перебрався до столиці. Мама Романа, майже ровесниця Лами, не одразу благословила цей союз.
Для мене він був дорослим чоловіком. Можливо, мама з, з такого ракурсу його, ну, вона не могла його бачити в такому ракурсі, який він є в сім'ї, який він в родині, як він себе може проявити. І звісно, що мама мене раніше бачила тільки по телевізору, їй подобалася моя музика, а тут син приводить мене додому, розумієте? Вона трошки переживала, думала, що ми отак почнемо стосунки і скоро розійдемося.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.
Два роки тому Віктор Павлік приголомшив новиною про розлучення зі своєю третьою дружиною після двадцяти п'яти років шлюбу. Причиною стало нове кохання артиста, вдвічі молодша Катерина Реп'яхова. Кілька років роман співаку вдавалося приховувати, поки зрештою таємне не стало явним.
Якесь концертне агентство зателефонувало з черговим концертом.
Я відправила райдер побутовий.
І Катя відправила райдер, а в райдері в побутовому поселення, що ми разом в одному номері.
Вказано, що ми в одному номері.
Це і стало на другий день сенсацією. І ми одночасно вирішили, що да, треба.
Так. Щоб всі відстали, там коханка молода і все інше.
Складний дуже крок, тому що, ну як, ну діти, внуки, я доросла людина, я розумів це все. Ну, але ж тут Катя правильно каже, ну, лю- лю- любові нема меж.
Із фанатки у концертну директорку, а згодом і четверту дружину. З десяти років Катерина не пропускала жодного концерту свого кумира. Їздила за ним по всій країні. Одного разу на гастролях в Миколаєві Віктор Франкович поклав око на прихильницю з величезним букетом та запискою.
Я написала, що я приїхала зараз в Миколаїв з Києва до вас на концерт, що я ваша шанувальниця, люблю і дякую вам, що ви є.
Може тобі якихось гроші дати, ти, ти їла, може ти десь поїсти.
Ну, бо молода дівчина приїхала з Києва до мене на концерт, я розумію, теж якусь відповідальність за собою відчуваю.
Я думаю, що ти взагалі не, не міг подумати, що в тебе буде четверта дружина. Не, не те, щоб е- шанувальниця, там твоя фанатка.
двадцять вісім років різниці у віці не стали на заваді. Народний артист спочатку побачив у Каті споріднену душу, а згодом і свою шикидим.
Я навіть не пам'ятаю, скільки пройшло часу, щоб там, щоб, щоб там взяти за руку чи там понамагатися поцілувати. Навіть такої думки не було на перших порах. А коли це відбулося, я так навіть і не згадаю.
Разом у кадрі і поза кадром. Усі творчі експерименти Антіна Мухарського підтримує на дев'ятнадцять років молодша муза Єлизавета Бєльська. Нині вона співведуча його програми, а сім років тому була упорядницею його книги.
Наші стосунки починалися не з любові. Вони починалися з поваги і довіри. Ми працювали в офісі, а близькими стали конкретна дата двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Відсвяткували.
Відсвяткували наш, від, відсвяткували наш союз.
Аби третій шлюб скандального шоумена протримався якомога довше, пара почала все з чистого аркушу.
От.
Ми здали аналізи.
Ви берете мене як людину, яка тільки вступає на шлях нової родини, тому от моя довідка. Резус-фактор, аналізи того, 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 кількість гемоглобіну, кількість того, відсутність інфекцій в організмі, це дуже важливо. Після бурхливого життя, у мене досить бурхливе життя було попереднє.
Бурхливий попередній шлюб Мухарського з акторкою Сніжаною Єгоровою обговорювала вся країна. Публічне з'ясування стосунків, боротьба за спільних дітей, судова тяганина. Холодна війна між екс-подружжям точилася роками. Тільки-но багатодітний батько отримав офіційне розлучення, взяв шлюб перед Богом із новою коханою.
Ми спершу вінчалися в Києві, але це було таємне вінчання, де були лише ми, свідки, хор хлопчиків і фотограф. От. І про це дізнались батьки, мабуть, через рік після того, спитали, чи то правда. А потім в Туреччині в консульстві ми побралися, там були лише ми і консул.
Оригінали в усьому. У цій парі полюбляють не банальні втіхи, подорожі з еротичним ухилом.
Античні міста, розкопки, замки, палаци, якісь особливі місця на природі.
Отак.
І там ми їх, так би мовити, еротично освячуємо.
Освячуємо. Так ми освятили Парфенон, ми освятили замок Ежена в Стокгольмі, ми освятили багато турецьких храм Німфеї в Туреччині, багато місць в Європі.
Храм Німфеї в Туреччині.
У нас попереду ще ми в Луврі були, але нам треба там сховатися і провести акт освячення. От таке, знаєте, ми отримаємо, ми отримаємо збудження від предметів мистецтва.
Там більше відеокамер.
Разом і в горі, і в радості, і в спільному бізнесі. Сімейний підряд Даші Малахової та молодшого на десять років Сергія Сулими. Вона засновниця приватної школи, він директор. Сьогодні на килимі старший син Даші від попереднього шлюбу.
Давай тебя на лысо все-таки пострижем. Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Даю две тысячи гривен, стрижем тебя на лысо. Готов?
І нові AirPods.
Кстати, да. Но не новые.
Кілька років тому після другого розлучення акторки та телекулінарки на обрії замайорів її фітнес-тренер. За два місяці вони вже з'їхалися в спільне житло, а за два роки побралися у Львові.
Ми хотіли, мабуть, показати той Львів, який був для нас дуже романтичним таким містом.
Ну, ми раніше просто до Львову щомісяця ми один раз.
Ми збігали до Львова, щоб нас тут ніхто не бачив.
У нас був готель, в який ми їздили завжди, свій маршрут.
Угу. І ми хотіли от всім друзям просто передати це почуття, яке в нас завжди було.
Почуття було, а тату нареченої на третьому весіллі акторки тоді так і не з'явився. Народний артист і режисер Віталій Малахов, який днями пішов з життя, спочатку не підтримав цей союз.
Мій тато, він, він був засмучений, що я ще розвелася другий раз, оскільки для нього це був такий власний fail, мабуть. Я не думаю, що я маю бути хорошою від того, скільки раз я одружувалася або розходилася.
Високі стосунки. Антін Мухарський і Єлизавета Бєльська навіть через кілька років після вінчання одне з одним на ви.
Я хочу вберегти наш простір від зневаги одне до одного.
Важко посваритися, ну бо на ви ти не вжиєш якесь нечемне слово.
Цілий рік викала на Віктора Павліка і його молода дружина. Тепер же Віктор Франкович звучить тільки за потреби.
В своєму блозі в Інстаграмі я так кажу, і підписників це дуже дивує. Хто, хто ще не знає.
Підписники, то в неї її ровесники, діти мені, м- мені в діти годяться.
Так, вони ну, не розуміють.
То вона ж не буде казати Вітя на мене, вона каже Віктор Франкович.
Так, ми працюємо разом, і коли це концерт, якісь люди, треті особи, то, звісно, я не буду казати там Зая, Мася, Малиш.
Повага, спілкування.
А Даша Малахова проти формальностей.
Baby частіше за все називаю Сергія. Хоча мені жінка якась доросла радила так не називати, бо він, типу, молодший і там малиш, baby, ну, що.
Мені здається, це Віра тобі таке сказала.
Вера наша няня, вона стільки говорить.
Ай, ти рижуля, ай, ти рижуля. Давай, давай, давай.
Три роки тому стосунки Лами і Романа укріпила поява цих чотирилапих, а згодом пропозиція руки і серця. Та от виходити заміж артистка поки не поспішає.
Кімната вся обставлена в свічках. І він сидить по центру, і Пропонує мені вийти за нього заміж із каблучкою. Думаємо, для чого це робити весілля? От смисл, що може бути е, красивішого, пережитого нами е, ну, от щодня? Що це вже потрібно буде там для чогось, не знаю, все можна. А так, щоб була якась необхідність для цього, я не, не, не бачу моменту. От мені було цікаво сама пропозиція, все.
Не зацікавлена співачка і в продовженні роду. На пару з обранцем сорокап'ятирічна артистка відверто сповідує принципи child-free.
Не кажу, що цього не буде. Ну, тобто воно абсолютно, якщо буде, то, то буде ця дитина, значить це було написано Всесвітом і воно має бути. Але щоб я спеціально там ми планували і старалися, якоїсь такої необхідності в цьому немає.
В Антіна Мухарського п'ятеро дітей від двох попередніх шлюбів. На появу нових нащадків від третьої дружини шоумен не розраховує.
Не хотіла ніколи, і я не бачила і не бачу для себе ніяких переваг у їхній можливій чи неможливій присутності в моєму житті.
Мій чоловічий досвід свідчить про те, що коли в родині з'являються діти, чоловік наче б зникає.
А Даша Малахова ще планує поповнити лави багатодітних матусь. На додачу до двох синів від попереднього шлюбу, акторка в сорок чотири роки мріє про донечку.
Хочемо народжувати дуже, і вже я вже думаю, може заморозити ці яйцеклітини, но раптом вік вже, знаєте, я відчуваю себе все ж таки як Пугачова і Галкін. І всиновлення хочеться, багато чого хочеться, але, знаєте, життя таке, що воно крокує, да?
Да?
У нас ще є час.
Поки одні мріють, інші діють. П'ять місяців тому у п'ятдесятип'ятирічного Віктора Павліка народився син. Для молодої дружини це первісток, а для співака вже четверта дитина.
Ну, є різниця, що в двадцять років народилася в мене дитина, що в п'ятдесят п'ять різни-, народилася в мене дитина. Є різниця, якийсь більший трепет у мене, більше відчуття батьківства до тої дитинки, яку я пригортаю до себе.
Коханню кожен вік підвладний. десять, п'ятнадцять, двадцять чи тридцять років різниці у віці не перешкода для міцних почуттів.
Вік, ти відчуваєш?
Ти відчуваєш? Я ні.
Він завжди каже, що йому класно, оскільки я така досвідчена в господарстві, тобто я все можу там і прибити, і приготувати з нічого.
Колись раніше я думала, що вік відіграє якусь свою роль в стосунках, але це неправда. Тут залежить дуже від душевного стану, від фундаменту людини.
Сподіваюся, що вона буде зі мною до кінця і, і подасть кружку води мені на старість, коли я буду набагато старший, через двадцять років, дай Бог дожити.
Вона, зрештою, той ангел, який витягнув мене з прірви хаосу. Я перебував в хаосі абсолютному, я не знав, як жити. Ліза це все структурувала, вибудувала, провела зі мною купу виховних бесід, купу психоаналітичних сеансів і, зрештою, знов-таки повернула до життя.
Навчила обійматися.
Дякую. Навчила обійматися.